11 клас — це суцільний стрес. Це період, коли здається, ніби не вистачає годин в добі. Уроки в школі, репетиція випускного вальсу, НМТ, один репетитор, потім інший репетитор. А ще до цього треба не забути спати, гуляти з друзями і займатися улюбленими справами. Тебе постійно переслідують тривожні думки. Як я складу НМТ? Я не складу НМТ. Універа. Чи якщо я помилюсь спеціальністю взагалі? Батьки, що скажуть батьки, якщо не складу НМТ, випуск вальса, що якщо мене партнер уронить під час підтримки? Спокійно, всі ми тут були. Я теж нещодавно була такою ж переляканою одинадцятикласницею, як, можливо, ти зараз. А що зараз? Зараз я перелякана студентка другого курсу, яка не знає, як писати курсову. Так, в університеті теж свої приколи. На НМТ це не закінчується. Проте, знаєш, НМТ мене не вбило. Зараз навчаюся на своїй мрійній спеціальності в мрійному університеті, який колись був просто картинкою в моєму віженборді. Але те, що я усвідомила зараз, чесно кажучи, хотілося б знати в 11 класі. Тож залишайся зі мною, я тобі по секрету розповім те, що би я хотіла б, щоб мені колись розповіли в 11 класі. Перше, що я усвідомила тільки після випуску, це те, що ти перестанеш переживати через НМТ тільки після того, як ти його складеш. Тобі навколо будуть казати щось на кшталт: ой, ти не переживай за це НМТ, це геть не найпростіший Ispyt в твоєму житті. Проте, коли ти увесь рік, може навіть не рік, може ще раніше живеш оцим НМТ, дуже високі очікування щодо себе, щодо самого іспиту, багато ставиш ваги цьому іспиту, тому що від нього буквально залежить твій вступ. Дійсно, це не страшно. І дійсно це може бути навіть одним із найпростіших іспитів в твоєму житті. Проте, насправді, ти це усвідомиш тільки після того, як вийдеш з аудиторію зі своїми 200 балів. Друге, НМТ не вирок. Дійсно, бувають такі ситуації, що учні не складають НМТ. І це може бути навіть не через тебе і не через те, що тобі не вистачає знань. Може реально статися будь-що. Перевтома, стрес. І багато хто боїться втратити якийсь, можливо, рік, щоби підготуватися трохи краще до НМТ, ніж ти підготувався, можливо, в цьому році. Проте в цьому нічого такого немає. Звісно, це важливо і не треба забивати на цю штуку, але це не означає тебе як особистість. Успіх залежить не від бала, а від того, що ти зробиш після нього. Третє. Відпочинок – це теж частина підготовки. Без відновлення не буде ні концентрації, ні мотивації. Справді, іноді навіть краще виспатись, ніж зробити ще один тест. Четверте, забий на думку дорослих. Не слухай тих дорослих, які тобі кажуть, ніби НМТ – це все, це все твоє життя, від цього залежить просто все. Прислухайся до якихось слушних порад. П'яте. Не забувай про інші активності в 11 класі. НМТ складеться, а спогади залишаться. Звісно, готуйся, але станцюй той вальс. Ходи на заходи, гуляй з друзями, виступай, займайся хобі. Тому що після випуску ти не будеш згадувати безсонні ночі над НМТ. Це все забудеться. Ти поступиш в свій мрійний університет, проте Що залишиться з тобою з 11 класу? Особисто я найчастіше зі свого випуску якраз таки згадую оці моменти, коли я репетирувала випускний вальс, коли виступала зі своєю шкільною командою. То ці спогади залишились зі мною ще навіть в університеті. Дуже важливо не забувати про життя. Та насправді твоє хобі може стати твоєю майбутньою спеціальністю. Найчастіше випускники припускаються з цієї дуже поганої помилки, а саме забивають на свої хобі. Ти можеш любити грати на гітарі, проте ти можеш закинути свою гітару на після НМТ. Проте насправді це може стати твоєю майбутньою кар'єрою. Подумай, як ти можеш використати свої хобі. Прислухайтесь до себе. Не варто змагатися з тими самими відмінниками з TikTok. Соцмережа така штука, що ми часто порівнюємо себе з іншими, з цією естетичною гарною картинкою, де якась пані з ранковою матчею пише пробники на 200 балів. Не треба себе з цим порівнювати. Часто такі відео можуть бути або постановою, або зняті з 50-го дубля, зняті просто в дуже хороший продуктивний день, проте ти не знаєш, що у цієї людини може бути завтра. Завтра ця людина може так само, як ти, сидіти скролити TikTok між перервами в школі. Треба порівняти себе з іншими. Твій шлях – це твій шлях. У тебе може бути свій темп, і ніхто не ідеальний. Знову ж таки, ця людина з TikTok може так само втомлюватися від НМТ, вигорати. Тобто всі ми люди. Самому дуже важко готуватися, тож це нормально просити про допомогу. Готуватись треба завчасно. Краще почати з вересня готуватися без зайвого стресу, ніж у травні у повній запарі. А допомогти тобі в цьому може репетиторський центр «Ispyt». Тебе і підтримають, і підготують, і вжух, і НМТ вже не таке страшне. Дякую за перегляд, підписуйтесь на Ispyt, щоб успішно підготуватися до НМТ та переживати за нього менше. Дякую за перегляд і до зустрічі!